одно товариші,
Я получаю
Виконком, то мають депутати.
теж вже більш двох років не з'являється.
збитки.
Правильно, якщо не працює
Розумієте?
Дальше, Анатоліївна.
виконком, тоді депутати мають.
Це не моя проблема.
Я розумію.
Анатоліївна, дальше.
Я за на комісії.
Так.
Так а що ми вирішили з цим питанням?
З цим питанням ми ще поки нічого не
Добре, я виношу його.
А,
вирішили.
Ми нічого не рішили.
так.
Ми спо- спочатку вирішуємо те, що зачитала Анатолівна.
Хорошо. Хорошо.
А тоді будемо вирішувати з цим питанням.
Зрозуміло.
Спочатку ми їх кронуємо, ті две- дерева. Я сказала ще раз. Хто мене знає, то знає. Я гроші свої заплачу. Я навіть при, приїдуть рубчики зроблять. А тоді людині виділимо кошти і поставимо забор. Але спочатку, щоб воно кожного там місяця через місяць, через півгода не падало, треба спочатку повирізати.
Представник голови комісії по деревам пообіцяла.
От і все.
Щодо І на 20 метрах 6 дерев
Пообіцяла. Да, Анатоліївна, я
Анатоліївна, я не знаю,
росте, це щось вони густо
пообіцяла.
це, це голова бюджетної комісії
ростуть, на мій осуд.
Да,
пообіцяла. Я не знаю, чи вона
Я таких
пообіцяла.
представник комісії по деревах.
понімаю верба, верби е, Миколаївна, моя дурень 20 метрів і 6 дерев.
Це ну, мені тут принаймні таке сільрада не писала.
Кажу, ну два
Вона тільки
Рубчики
рази чи в три
писала, що вона
пообіцяли,
метри.
прийде ті
так.
Зачитую ще раз пояснюючу записку.
листи Юрію Юрійовичу, а він їм не відповідає.
Цього верби.
Голосуєте да чи ні, чи обговорюєте знову.
Що, що?
Ще раз.
Я там трохи прослухала.
За машину сказали да. Наступне питання, яке було.
Все є. Ну, е, перекидаємо тоді, якщо за машину запчастини е, виділяє, ну, за, то із продуктів харчування тоді знімається не 76, а 86 і перекидається на апарат управління на предмети матеріали не 20 тисяч, а 30 тисяч. Все остальне лишається без змін.
Ну так.
Чи ще раз зачитати?
Зач...
Голосувати Константиновна,
Зачитай, зачитайте,
Зачитайте, будь ласка.
як буде?
зачитайте, щоб всі почули і не було завтра нюансів.
На медицину ви- е, прийшла дотація в сумі 3 914,23 на електроенергію. Е, З благоустрою е, забираємо 45 тисяч 750 із предметів матеріалів, перекидаємо їх на оплату праці на апарат на оплату праці 37 500, на нарахування 8 250. На предмети матеріали по апарату 2210 перекидаємо 30 тисяч. Де ми їх беремо? Е, У садочка з продуктів харчування. Також із, про- із садочків, із е, заробітної плати забирається 28 тисяч, з нарахування 20 тисяч, перекидається е, в садочку 20 тисяч на придбання ноутбука у село Ве- Вишевичів. Також на нашу е, пожежну охорону 18 тисяч на придбання палива 300 літрів, на, встан... з- е, на послуги 2240 28 тисяч, це на встановлення котла, Н- е, 20 тисяч виділяється на матеріальну допомогу, тобто 2210 це 10 тисяч на ритуальні матеріали, 2730 це 10 тисяч на матеріальну допомогу лікування онкологічного захворювання.
Зачем ноутбук тобі? Садочку. Садочок. Я розумію. Я розумію. А діти ходять? Да. Розумію.
Е, По е, фінансовому управлінню на оплату праці е, 10 тисяч 550, на нарахування 2310, на тренувальні збори та змагання 6 тисяч. Е, Також будинок культури і заробітної плати береться, е, 10 тисяч забирається, перекидається їм на предмети і матеріали 10 тисяч.
Це наш Вепринський будинок культури.
Е, Там і Вепринський, там і Вишевичі.
А які матеріали?
А які матеріали і які це?
Е, Матеріали е, треба поставити 4, закупити 4 шиферини і також наняти людей, щоб вони їх туди встановили.
Це вепря.
Ну це, по- ну це будуть послуги.
Веприні. І, та, і та, це, б- це купи, е, купляться е, матеріали.
Матеріали спочатку.
І також е, Старостинський округ, в нас же ж теж там е, у Веприні дві, по-моєму, шиферини, яких, ну,
Уже ставили їх, я так понял.
ні, там не, с- там не стало, там були закладені кошти, їх куплять, і щоб їх разом тут будуть встановляти, і туди, щоб встановити їх. І по, в, по Вишевичах е, є накладна на 3 тисячі там 225 гривень, це на подарунки. Е, Дітки у Вишевичах є такий клуб, е, які ходять, е, займаються і дуже просили, щоб їм зробити.
Там, там в основному дітки таких із дуже неблагополучних сімей.
Да.
Цукерок тих вони ніколи не бачать. Та до Дня Миколая 6 числа ось буде.
Скільки там дітей?
21.
Кстати, а щодо подарунків по школам і по садочкам?
По школу.
Оце ж треба ну, рішати.
Ніхто нічого.
Ну,
Уже мене питали, і
Якщо на
да.
я думаю,
От то теж от актуальне питання.
Там же отець Йо- Йософат є, хай пожертвує трохи.
Щодо подарунків школ, шкіл і садочок, садочків.
Ну, він жертвує багато, що.
він жертвує цілий рік. Він цілий рік жертвує.
Ні, ну допомагають.
Е, ми будемо якісь кошти закладати на подарунки? Можливо, у нас є зекономлені? Ні.
Нема економлення грошей.
коли якщо зекономлені по продуктах по школах, по-моєму, по ірші по продуктах вже немає, можна з продуктів харчування перекинути так як, ну, або як буде харчування, о, тому що е, треба дивитися, як проходить, е, ну, по, чи це будуть по матеріалах, чи це по продуктах харчування. Як, як,
Ну, це треба порахувати,
Ну, якщо вони в їх,
як буде, да.
скільки нам потрібно продуктів ще там.
якщо вони в них сидять на продуктах харчування, то можна цукерки закупити і все.
Ну, приблизно, приблизно 10 тисяч на 100 дітей. Треба 10 тисяч гривень на 100 дітей. Це мінімально.
Ну, невже це так багато, щоб уже нам дітям нашим.
Ну, прошлий рік десь такий було, щось більше 100 гривень був подарунок, по-моєму, так, Константином?
Ну, от Вишевичах 200, треба 20. Ну, все ж дуже просто.
Ну, подарунки вони різні бувають.
Ні, ну
Якщо й взяти
Ну, це мінім,
той, той рік,
кульочки ро-
мінімальний подарунок.
я маю в виду, що той рік було.
Дивіться,
розфасувати самим,
Да.
мінімальний подарунок, ну, 100 гривень, взагалі там 120-140.
то там.
Приблизно.
Ні, це якщо готовий. А якщо так, накупити цукерок і розфасувати по кульочки, це буде дешевше.
Ну, хай накупить і пофасувати самим. Е, е, Тоже питання. То ми знову будемо по підприємцям бігати і е, гроші стріляти?
Ніхто не дасть.
Ні, звісно.
Уже цей рік.
У нас ще відношення нашого керівництва е, садочків до людей.
Тому що ще війна не кончилась.
А в мене ще питання по садочку Вепринському. Віктор, ви хоча б це мовчали.
Що?
Ваша жінка там працює і ви, вас завжди це хвилює це Вепринський садочок.
Ну.
Скажіть, будь ласка, от Лариса Володимирівна написала, скільки їй треба на оброблення, е, на, чи де- на
Ну.
Це багато.
демонтаж, скільки їй треба тисяч гривень?
Багато.
Там не написано.
Не написано, вона навіть цифри не поставила.
Так, так. І, і що? І що? Цитьте, цитьте до мене питання.
Ні, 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 ні.
І що?
От ви завжди яке відношення до людей? Нормальне відношення до людей?
Ну дивіться, а дивіться, написала заяву і далі ваше продовжаєте.
Ні, яка, як, яка, ц- яка, яка цифра?
І що ви хочете від мене почути?
Ну, я продовжую. Я хотіла почути, яка цифра.
Ми, ми, то, ми теж хотіли почути, в письмі цього немає.
300 тисяч мінімум. Ви розумієте цю цифру?
І мене цікавить аналітика, я просто дуже прошу е, членів бюджетної комісії до 25-го року бюджету віднестись серйозно.
Вона ж проводку хоче, не тільки цей.
Тому що дирка була 4 мільйона, буде більша. І хоча б знати, скільки на сьогоднішній день відвідує садочок Вепринські ді- дітки.
Написати заяву це одне.
Скільки там окладів, скільки там зарплат. Садочка закривати не можна, це наше село. Але якщо сьогодні в нас п'ятеро дітей і 15 з половиною окладів, і всі зайняті должності, то якось треба трошки і тому директору задуматися.
Ну, а Вишевич, якщо не так, і в Межиріці, по 13 штатних, о- 13-14 штатних
І так само, ну, подивимося, є ось до начальник
Да,
одиниць.
соціально-гуманітарного відділу, хай нам підготовить, я вже 4 роки кажу, підготовте аналітику.
діти,
І цей год прошу віднестися серйозно, підготовте аналітику.
Завтра спеціально найму машину і інкогніто проїдусь по садочках і побачу, скільки куди
діти.
Уже не
У
діток ходить.
інкогніто, вже знають.
Веприні завтра не буде нікого. А знаєте чого?
Вже всі відео
А знаєте чого не буде?
Я вже повірила.
Вже післязавтра нас.
Тому що садочок не
Мені, прихо... мені приходять,
Не скажу, який день, але
отоплюється.
мені приходять і
Я
проїдусь.
кажуть,
Аварійна ситуація.
забалансирую щодо подарків для школи.
п'ятеро, ді- п'ятеро дітей і 15 з
Ну так, Анатолій, ну скажіть, ну.
Голова,
половиною
Нема школи,
голова
окладів.
А, Анатолій, Анатоліївна,
ніхто нас не подає.
А на цей час люди приходять на
дивіться.
Не один
роботу?
Я, про- я...
директор, один директор автономія, другий директор
Приходять.
Окей.
автономія, е, садочок Веприн, садочок Вишевичі, е, Межирічка відноситься туди.
І хай хочуть і тисячу 200.
Ніхто не один не написав мені листи, що перекидаємо кошти із того кеку на той кек, тому що ми хочемо
Отоплюється садочок, який е, люди не ходять, взагалі не працює, газом отоплюється, і стопні печі знімає.
А ми можемо взяти за правило,
подарити.
Ну то це я ж вже мінімум два роки той садик не робить.
що ми хоч дітей подарунками можемо обдарювати. Можемо? Раз в рік.
Я про це балакаю.
Можемо?
Ми, ми можемо, але якщо є
Ні, не можна, бо, бо
Ну, 100 гривень подарунок
кошти.
валяться стіни, якого хрена вони повалять?
для дитини. У нас вже тих дітей осталося, давайте, давайте накласти.
Ну так, так його ж треба кудись закласти, щоб десь
Ти ж не палиш хліва е, газом.
Андрій, то ж побачить тих дітей.
перерахувати.
То ж побачить тих дітей, чи, чи 5, чи 20 по списку.
По різні дні е, буває різна кількість дітей. Ви всі розумієте.
Ми, ро- ми розуміємо, діти боліють, але ж можна провести аналітику на один день, на другий день, на п'ятий день, на, три, на через тиждень і подивитися.
Ну, отож.
15,5 окладів, фонд оплати праці. І фактичне відвідування дітей. І скільки це воно обходиться.
Анатолій, ну як ви бачите, треба дітям Громада може дітям е, зробити подарунки на.
Так само, як і в школі, Ольга Анатольовна, так само, як і в школі.
А тепер в мене ще одне питання.
Різна кількість дітей.
Чекайте, Анатолій, тепер в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, навіть якщо школи автономні, вони е, прибуткові організації чи ні?
Ні.
Ні. Відповідно, хто прибуткова організація, куди податки йдуть? Сюди, до нас в громаду.
Ми теж не
Відповідно, відповідно до
Не прибуткова. Громада не прибуткова.
Ще
Ну, не прибуткова, мається на увазі податки сюди йдуть, які розподіляються.
Прибуткова це юридич- це юридичні особи.
Ні, я, я вибачте, вибачте. Податки, якими ми розпоряджаємося, сюди приходять. Я до цього, я хотів це сказати. Від, по- по- поправлюсь.
Акумулюються.
Ну, от давайте на засіданні бюджетної комісії, коли будемо розглядати бюджет 25-го року, ми подивимося, хто скільки податків сплатив, скільки підприємств є в нашій громаді, і тоді все буде чітко вимальовуватися.
Акумулюється. Добре, всім понятно. Я говорю, от е, в цьому році Миколая трошечки раніше, да?
За діток я, я лише за.
Да, да воно і так видно.
Уже, уже не після Нового року, да?
Ні, 6 числа, 6, ось, 6, 6.
Уже. Ось, ось. От мене питання, що ми на шосте число дітям приготували?
Нічого поки. На даний момент нічого.
Ну, дивіться, сидить депутат і каже, що в садочку дітей не буде, тому що садочок не опалюється.
Садочок Вепринський аварія
Не опалюється.
Ну, в зв'язку з виробничою необхідністю людей можна було засісти на 5 днів,
стала. Зараз не ходить взагалі. Оце, я не знаю, з
Моно,
на
п'ятниці там чи з
моно.
3 дня, на 2.
понеділка.
От ма- мене
Ні, ну от з
От і подарунки.
теж цікавить це питання.
понеділка аварія там чи.
Чи їх відправили за власний рахунок?
Коротше.
Дітки не ходять, чи платиться зарплата? Я знаю, з якого числа порвало труби.
Окей, і ще.
Іде ремонт там,
Мене, мене це
Добре, добре, ще мене.
і ще не йде навіть ще не куплені матеріали.
І ще в мене питання. Якщо вже, ну, як кажуть, люби Боже правду, да? Е, ну, ми зробили садочок на базі е, Вишевицької школи, так?
Угу.
А чому ми опалюємо цю споруду, яка це закупляємо, закупляємо газ, платимо.
Ну це ж не один
Е...
розбере, розберемося.
рік.
Тому що на кухні у Вишевицькому
Ми цього не знали.
Ну як не знали, ну вже третій рік піднімаємо питання.
садочку знаходяться працівники, які варять
Бо це цей год варять.
Просять гроші на
кашу дітям.
Цей рік варять, в минулому році, позаминулому ніхто нічого не варив,
подарунки.
Отак було
Ніхто не варив.
але було по три опалювачі.
розказано нам.
Да.
Вот.
Да.
Ніхто не варив.
І що?
Плюс вони ще волонтерами
Це зараз вони перейшли сюди.
Реакція голова мені сказав, що не можна його закривати отоплення.
А чого в школі не готувати їсти?
Можна, ми дзвонили, що можна все
Є кухня в школі.
А він мені
відбіляти, що все
Чого не готувати?
доказував, що не можна.
нормально.
Я
Дві хазяйки на одній
Ну
кажу, що не
кухні.
при чому тут дві
Будуть, будуть.
паровщик вдома, що я
Ці
хазяйки?
хазяїн.
хазяйки, чекайте, ці хазяйки не вдома, ці хазяйки на роботі, вибачте.
Для того, щоб готувати їжу, опалюється Вишевицький садочок.
Можна.
Це анекдот живий.
Можна.
У нас на даний момент вони харчуються
Ні.
Так, дорогі члени бюджетної комісії,
нелегально. Що ми можемо сказати?
Там Лариса Івановна, ви чуєте чи ні?
Ми можемо сказати туди?
ми заслухали всі, пит- все те, що маємо винести на сесію, всі наші перекидки і наші кошти. Хто за, прошу проголосувати, хто ні.
А можна там і, ну, по одному проти проголосувати і по, по одній функції, правильно?
Ну, будь ласка, ваше зауваження, да.
Да. Ну, ось е, воно стосується ось е, цієї функції, ось е, переносу цих 45 тисяч е, по з благоустрою е, на і 45 туди, там, де оплата праці, ну тому що я вважаю, що ну, наші депутати не можуть бути виконавцями, тому я проти цього рішення.
45 750. Угу.
Ну, воно ж уже
Ну, Ось оце. Ні, ну це, це ну. Я просто по, по цьому.
Це в кожного своє рішення. На
Та ні, одна особа проти,
Ні,
майбутнє, на
ради Бога.
це ні, по, і- іменно по цьому,
майбутнє можна, да, але вже ж це ж треба
Воно винесеться на, на сесію, одна особа
але інші, а інші, да, да, по, я по іншому.
Ми, ми окремим питанням винесемо
проти.
Да, оцей, оцей, да, і саме, і,
на сесію. Да.
Одна особа проти,
Оцей, пу-
і я думаю,
то відповідно винесемо на сесію, проголосуємо віддільно.
оцей пункт ми виносимо. Да.
Так?
Все за, за всі інші пункти.
Я, я буду на сесії зачитувати, наприклад, функцію, і ви кажете, чи ви.
ну ось я ось
Зачет
Да.
саме по цій функції.
А,
Владимирович,
Да.
Лен, скажіть, ми можемо потім по цій функції е, голосувати окремо, так? Да?
Да.
Можемо, але,
Ну і все на сесії. Я думаю, на сесії ми будемо
Рішення буде одне.
але додаток буде один.
голосувати, і тоді депутати приймуть рішення.
Але коли, наприклад, ось е, по апарату управління, якщо ви е, по благоустрою не согласні 45 750 перекидать, то, то, то відповідно треба, щоб вже ж був баланс. Е, То відповідно, якщо не, не проголосують усі, то тоді на апарат управління я його перекреслюю там е, зарплату, да, е, зарплату і нарахування.
Ну, залишиться резерв.
Ні, вони залишаться на функції 60-30 ці кошти, так як вони і знаходяться на сьогоднішній день. Вони ніде не діваються, вони залишаються там і все.
І ще одне питання. Скажіть обичну статистику, скільки дітей в громаді? От, е, ну, останнє питання. Е, Я знаю, грубо кажучи, 100 в Вирші, 200 у Више- у Вишевицькій, у Вишевицькому ліцеї, скільки ще в садочках?
100, 108, 108, е, по-моєму, Ірша.
Разом. Разом. 350 є?
Нема, мабуть.
Нема.
320, при, припустимо. З, з, дитя, з дитячими садочками, школи, дитячі садочки.
Ні, немає. Не буде.
Ні, там 68
Нема 350.
108.
дітей.
Е, я до
А скільки в садочку?
В садочках 68 дітей.
чого, дивіться. Я до чого веду?
68,
Це, це по списку,
Я веду.
190.
а по реальності.
Дивіться, дивіться, я веду до того, що все-таки.
300, 350, 360 дітей.
Ну я вам ніяк не можу сказати, що кожного дня інша реальність.
От, це 30. Дивіться, я пропонував, ну, грубо кажучи,
Ну як я можу вам розказати?
Навіть в школу йдуть і, і бувають, он, люди виїжджають,
100 гривень хоча б на дитину. Щоб, лю- щоб закупити ті, ті самі конфети,
Я це
приїжджають.
пофасувати і подарувати.
розумію.
У нас є звідки їх взяти?
Я це розумію.
Приблизно хоч не знаєш, хоч число.
Це с- або ти перекидаєш з продуктів харчування на це смотря, як це все буде виглядати. Тому що ми е, або це будуть як продукти харчування, якщо ми будемо смотря, чи ми будемо
А? Ну, так, о- так це ж і є продукти харчування.
Просто я до чого веду.
Ні, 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 там
це
Дитині, дитині в школі,
зовсім інше.
проплата.
як дитині в школі об'яснити? Бідному хто это, ось конфети, а ти, ти багатий, тобі не, бу- не положено конфет, так? Або ті, що до, до Марії Миколаївни ходять, всім положено, бо тут бідні.
Та ні, ну хто це таке каже? То це, то це там.
Ні, ну так не можна, давайте всім.
Це все чисто.
Так не можна. Не можна дітей ділити, на- як ви їм поясните?
Так.
Я вважаю, ну там, якщо 360 дітей, по 100 гривень просто на подарунок закладіть, 36 тисяч, і на цьому крапка, і питання зняте.
То це ж буде, якщо буде, то всім буде. То це якщо, то буде всім. Якщо не буде, то не буде нікому.
Ну, дуже просте питання.
Ну, без питань, хай буде.
Дуже просте питання. Зараз директори шкіл, які є автономні, так само директори садочків надають список, кому що треба. Ми будемо бачити, чи це в них є кошти на чи на продуктах, чи на матеріалах.
І в садочках, і кругом виділяться кошти на.
Якщо є кошти, закупляються ці новорічні подарунки і даряться дітям. Але це ми маємо бачити від директора цього листа, і якщо в нього, наприклад,
Окей.
Ніхто, ніхто нам не приніс їх на сьогоднішній
ніхто на сьогоднішній день це не приніс.
Поки ще не приносили, да.
Ніхто не приніс.
Просто ще листопад місяць, вони так.
Можливо, вони вже вирішили це питання, можливо, вони вже все повирішували.
Та листопад, 6 грудня, коро- 6, 6 грудня буде вже День Миколая.
Ні, так можна к Новому году. Обично, знаєте, коли подарунок получали? Канікули. І все, потім їм вручили, щасливі діти пішли.
Ні, це так було раніше, тому що було раніше, е, свята були
Гуляють.
Так, Андрій Володимирович,
раніше по, по цим совєтським.
Да.
подарунки подарунки.
Успокойся.
Появиться до грудня.
Зараз зачекаємо Марину Олександровну, проголосуємо за те, що ми почули.
Я можу точно сказати.
Е, Внесемо е, за скобки те, що мінус 45 750, щоб не заплатити за груби. Е, Хай вона приїде і груби зробить.
Ну, зачекайте, можна ще свою думку. І Лю... Люба Миколаївна теж е, подала на скільки там тисяч?
45.
І ви внесли теж
Ні.
Ні, не внесено.
Немає коштів?
О, нема.
Нема.
Нема. Якщо ви чи- сидите поряд, почитайте пояснення.
Я не знаю, хто там що обрав. і хто там
Не внесено. Не внесено.
Я їх, я їх зачитала просто, але вона не внесена. у 10 тисяч
Воно не внесено, тому що коштів немає.
Скільки ще залишилося коштів із продуктів
виділялося.
Е, на поранення.
харчування?
Е, 200.
Олена Анатоліївна.
Ну, звісно.
Дали всім хлопцям.
Ну, Небагато вже, мабуть, вже і так познімали.
230 тисяч.
Анатолій, ну давайте.
У мене таке прохання, якщо лишаться кошти, у нас по амбулаторії
Допрацюємо це питання, щоб у нас на сесії до- допрацювати.
Але це всі гроші на бумажці, я вас перепрошую.
Я директорами.
Це кошти на бумажці.
Е, Підприємцям ніхто бігати не буде з Я вам кажу.
Це я вам кажу, якщо буде у нас виплачена заробітна плата в повній мірі, електроенергія в повній мірі, і в нас лишаться кошти, то те, що нам надходять усі е, накладні, які мають проплатитися, те, що ми заклали в бюджеті, вони будуть проплачуватися. Але якщо коштів не буде на рахунку,
На рахунку нема, нічого нема.
Да. На бумазі у нас багато буде.
нічого, те, що ми заклали, те, що ми сьогодні голосуємо, нічого цього не буде.
Працюємо тільки на зарплату.
Буде виплачуватися тільки заробітна плата і енергоносії.
Тільки заробітна плата.
Все, далі ми не поїдемо. Тому що на сьогоднішній день на рахунку не дуже багато коштів, я вам зразу говорю. Оце ми тільки, оце ми їх ділимо, ми тільки на бумажці
А їх, а їх до кінця року не буде.
А один місяць остався вже
ділимо. А те, що в нас є на рахунку, це
Їх не буде.
Да, вже всі
зовсім інше.
знов сільгоспвиробники нам при, приносять кошти.
вже заплатили все.
Зараз польові роботи
А їх не буде.
Ну, якісь
йдуть.
Саме світ.
вносить Оксана пропозиції.
Хто це? Андрій? Да.
Андрій Владимирович.
От у нас є така проблема в амбулаторії, да, що нам не вистачає одного комп'ютера в амбулаторії.
Це я. На комісію.
Ви бачите, скільки в нас людей.
Давай на зв'язку.
Бачите, да, що в нас цілий кол- коридор. Зараз ми все вносимо в електронні карточки. Людині зробить направлення. О, Ну, закуплені с- комп'ютери, які ось у долі, у медсестри комп'ютер, який не тягне. В тому році ми змогли поміняти комп'ютер бухгалтеру. В неї той, що був закуплений, громада виділяла кошти, але ну, якась така техніка не зовсім, скажімо. Не, у бухгалтера програми казначейства не тянули.
Не тяну, не тяну. У мене теж другий раз не тяне.
Ні, то там навіть той ноутбук був, він не підходив. Ми в тому році змогли закупити бухгалтеру. В цьому році у нас дві медсестри працює на одному комп'ютері. Бо тому що той комп'ютер, що стоїть другої медсестри, яка повинна робити направлення, яка повинна вносити. І людина стоїть, чекає, і ми не можемо це зробити. Нам треба ще один комп'ютер. Ось скажіть, будь ласка, е, комп'ютер, бо тому що ну, ноутбук
Ноутбук чи комп'ютер?
Ноутбук,
Стаціонарно.
нам подавати на наступний рік, чи якщо є перевиконання, є якісь
ноутбук це слабий. Но- Ноутбук це слаба техніка.
Нема
кошти,
Перевиконання Не буде, Лена Петрівна.
Нема, нема й не буде.
Якщо є у вас зекономлені кошти, то можете їх використати і перекинути їх на спеціальний фонд. Якщо у вас є економія фонду оплати праці, ваших е, нарахування, ваших матеріалів, в- послуг, якщо у вас є економія, ви їх перекидаєте на предмети матеріали
За, да.
У громади перевиконань не буде.
31 10, на спеціальний фонд, на сесії, тому
Да не буде воно видно. Аби,
Сміялися.
що із
аби.
А сміялися надо мною в грудні.
загального на сесію треба сесію, і закупляєте.
Ніхто не сміявся.
Ні.
Е, ну,
Сміялися.
Ми, да, в нас є зекономлені кошти, але ми ці кошти в цьому році хочемо вкласти в освітлення коридора. Ви бачите, що в амбулаторії в коридорі темно. Темно, люди не, ну, там навіть один плафон впав і розбився. Тобто треба все мі- зам- по кабінетах ми змогли замінити, тепер нам треба по- замінити в коридорі.
ну, визначте, значить, пріоритети.
Єдине, єдине, що я можу запропонувати, просто як буде складатися бюджет 25-го року, повірте мені, перевиконання не буде у 25-му році. Мінімальна не піднімається, прожиткові не піднімається. Оте, що в нас будуть нарахування, в цьому році ми повинні виходити з тих, жити за тим своїм бюджетом, які в нас є доходи. І тих 4 мільйона, ви оце сьогодні чуєте, наша дирка. Якщо ми все включимо, у нас буде
Що?
Чого
6 мільйонів
На вулиці чи
як не
дирка.
де?
більше?
Ні, отключення планове.
І ми не виконаємо жодного бюджету. В тому році в нас
А.
Пойду комп'ютер включу, бо мене без перебойник накрився.
бу- по бюджету не було перевиконання, в цьому році не буде і в слідущому не буде.
Угу.
Треба писати такий бюджет згідно доходів. І, і якщо, будь ласка, пишіть свої листи на бюджетну комісію для заключення на, на 25 год на бюджет.
Але ж є, да.
Не чекайте перевиконань, їх просто не буде. Оце ваші потреби. Чітко по кожному листу викладайте. Зараз пишеться, слава Богу, люди чують, люди знають. Обізнаність зараз дуже гарна. І хай люди це знають. У нас нема грошей. Пишіть письма, будемо зачитувати кожен лист і будемо людям викладати. А люди хай думають, чи є наша гром- громада платоспроможна, чи ні. Я рахую, що якщо піджатися витратами, наша громада може вистояти.
Може. Може.
Тільки єдине, що треба піджатися.
Але ж кошти на харчування заклались, знаючи, що харчування не буде.
З початку року це, це, бу, це були ос...
Ми не 100% закладали Петровна.
Ми повинні закладати харчу обов'язково.
Ми на половині їх закладали.
Мене цікавить на наступний рік.
Ще ніхто не закладав.
Держава кругом, держава е, буде
Ніхто.
Закладають, будемо закладати.
е, компенсувати кошти.
То ні, ми, ми, ні, ми будемо закладати, тому що держава, якщо, якщо, якщо ви читали бюджет 25-го року, то він у нас йо-майо у, гром, у державі, який дефіцит.
Лена Петрівна, вона не повної мірі е, ну,
Да, якщо приймуть той бюджет, який був у першому читанні, а не
Да, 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 до, до,
Там воєнним нема нічого виплат.
поправки, не... ну слава Богу, 64% ПДФО
Почти.
Осталось
стали.
Ну, бюджет, комітет бюджетний проголосував. Ну як Верховна Рада проголосує, Бог його знає.
Ну,
До громаді треба.
Проголосують вони.
якщо ми, в нас невелика громада, і ми маємо стільки організацій, і ми не спроможні деякі утримувати, то, мабуть, ну, не потрібно доходити до того, щоб це все, цей безлад ішов по всіх, а мати якийсь пріоритет.
В смислі
Ну,
Я, т- а як?
утримувати, чи що я не понял.
От Сергій Васильович, я вважаю на першому плані медицина в громаді.
Все, і освіта теж.
Да. В другому плані освіта, тому що коли, коли закриті ковід, коли там тривоги, всі закриті, працюють тільки медичні заклади.
І освіта теж. На першому і медицина, і освіта. Ну, ну ми, Лена Петрівна, медицину ми не ображаємо.
Ми не
Е,
Мільйон
ображаємо.
Анатолій, а скільки ми е, д- д- мільйон на медицину в цьому році?
сімсот. Мільйон сімсот.
При дефіциті бюджету.
Сімсот одинадцять дев'ятсот вісімнадцять.
Лена Петрівна, так що ми вас не ображаємо, не треба.
Але ні, я не кажу, але в нас дуже багато дирок, Сергій Васильович.
Ну. У всіх нас багато дірок, всіх.
Ні, ну які в- вимагають першочергового. І якщо ми всі будемо писати листи на сигналізації, в нас теж її, кстати, немає у, у лікарнях, і все, то де ж тоді ті гроші будуть?
Ну, всіх вимагають. Ну, то ми ж не, ро- не, не робимо її. Ну, ну так.
Через те якісь, мабуть, пріоритети треба.
їх, по- їх просто не вистачає.
І є таке слово, як оптимізація. М- Кількість людей зменшується в громаді, зменшується кількість дітей. Ми рахували, що з 19-го року народжуваність три рази зменшилася.
Так.
То, можливо, ну, якось якісь пріоритети.
То що, садики позакривати, ви маєте на увазі?
Да, Сергій Васильович,
Ні.
Чи що?
є такі організації, які не потрібно.
Їх не, їх не закривати, їх треба просто оптимізувати.
Оптиміз...
Можливо, довоз зробити.
Пропорційно дітям. Щоб люди знали, щоб чули, за скільки нам з- і за 10 місяців обходиться утримання кожної дитини.
Ну, я.
Тоді я, тоді я рахувала чи, чи 6, чи 7 тисяч у місяць.
Давайте дивіться, шановні, шановні колеги, нам остався один термін, ми вже закрили і Вепринську школу, давайте ще Веприні садика закриємо, і буде тоді все гаразд.
Нам около 10 обходилося в прошлому році.
Тоді про нас будуть гарно згадувати.
Сер- Сергій Васильович, ми не кажемо про закриття, ми кажемо про оптимізацію.
М. Оптимізація це інша справа.
От і все. Ні, ні. Коли є 15 е, штату в різних садочках і п'ятеро діток, і 20 по списку, а реально менше, то якось трошки хай вони теж директора дивляться.
Ну, діток має бути більше, як- якщо ми зараз дійсно наладимо з автобусом справи, я думаю, що в Вепринському дитячому садку буде більше дітей. Не будуть їздити у це, як е, Федорівку, да?
Ніхто такого.
<laughs> А будуть їздити у Вепринський дитячий садок.
Вряд ли вони вже повернуться, треба було перед цим працювати.
Ну тут.
Ну ж так, ой, я.
О, дивіться, з пані Оксаною давайте, бо вона до мене приходить на прийом, до вас не приходить. Давайте вирішимо, шановні колеги.
Ми вже вирішили. Єди, єдине, щоб ви помогли своїми працівниками МНС, МНС, щоб ви помогли позрізати, по- покронувати дерева.
Вирішили? Я, я, я пообіцяв. Я пообіцяв, Оксана Константинівна, так. Так. Так, це, це моє питання, це моє.
Завишку, завишку. Я сьогодні казала, хто мене знає, я оплачу. Ваш день Я найму вишку, приїдете, покронуєте, а тоді будемо рішати з забором. Хорошо, пані Оксана?
Все.
Забором ми е, яким чином?
Алло.
На наступній сесії будемо вирішувати за забором?
Ну ви ж чує, ви, ви ж ви ж
Чи
Ну, Сейчас буду.
зараз присутні на бюджетній комісії, ви ж бачите.
я так, та я, я питаю на бюджет.
Ми сьогодні вирішуємо питання для того, щоб завтра теж не було, не попадали е, ці, е, господі, гіляки і не
Та вже Ні, 5-7 хвилин.
Гіляки, я розумію, так.
побило. Ми, зріз, ми кронуємо ваші дерева.
Так.
А на слідущій бюджетній комісії, як в нас все буде нормально, ми виділимо кошти вам на забор.
От я за це питаю, на наслідуючу бюджетну комісію. Добре.
Почули, так?
Це буде десь 10 грудня, а не раніше.
Хай да.
10 грудня.
Да, ми будемо бюджет 25-го року.
Але в мене можна в мене питання.
А до 10
Ви кажете, перепрошую, ви кажете, що звертались вже в 2020 році.
Так.
А хто цим питанням? До кого ви звертались? Хто цим питанням займався?
У виконкому
До
Ну воно
зверталися.
виконкому, до Сергія Васильовича.
це питання до виконкому взагалі.
Ось у мене є заяви, повністю всі документи в мене є.
Ми дали дозвіл на вирізку дерев.
А що тепер Оксана Константіна должна бути крайня за свій счет визивати вишку, це все
Нічого,
А ніхто
робить?
я всю ж я всю жизнь крайня, не
Ні, почекайте.
ні, то
Да, да
переживай.
ніхто ж її не уповноважував,
не треба ніяку вишку визивати, нашу.
Ні, ні, ну а як ну, а як вони покронують
по-перше. Це ж
Там зрізать дерева, над- вони над лугом, там з- я вам договорюсь, Руслан, при- подожди, подожди.
хлопці?
Руслан Присяжнюк дасть техніку, його натягнуть, і хлопці позрізають. Наш ти будеш давати тут вишку?
Ну ви що, з пня хочете їх?
Нічого, я, да- я дам.
З пня, їх з пня, вони
Да? Там.
А вони в межах.
трохи, всередині нічого нема в їх.
там труба
Понял.
А вони
Ну, ну,
була.
в межах, да?
Ні, ну я через що
Вони
Вони в межах?
питав.
повністю
Так.
Бо якщо дивіться,
пусті.
Ні, то я про що й кажу,
якщо живий стовп,
Ну, це ну,
звернулись, то треба було зразу проблему
Та нема там живого нічого.
не було б
вирішувати. А тепер страдає
Дивись, село в межах, а 5
Я.
бюджет громади, тепер треба й
метрів від цього за межі.
я не просто не знаю, які вони, бо я
купляти забор.
Нічого, нічого
Ви знаєте,
знаю ці
Ну там нічого,
страшного.
вежі, що з них, а які
Сташенко
Так.
А так нічого і
розбереться,
всередині, я не
будуть
а так
Вони
Так.
сидіти е, на,
добрий день.
повністю всі
він
на вашій
труби.
там же ж рядом
голові.
Я вам
Ну
живе.
покажу все фото зараз.
нічого, хай сидять. Мало не сидять.
Тоді Оксана сказала, пані Оксана, що Сташенко вона сама розбереться тоді. З Миколою Миколаївичем.
Так. До, до,
Оксана?
Страшенно це.
дорогі, дорогі члени бюджетної комісії. Е, Голосуємо за те, що в нас було е, в пояснювальній записці, за зауваженням депутата Яченко Мар- Марини Олександровни, що ми 45 750 виносимо
За душу.
Надо...
за дужечки.
Що ви виносите на дужки? Ви його рекомендуєте депутатам.
Ні, депутатам, да, але, але от зараз ми за нього не голосуємо.
Нехай депутати приймають рішення. Зараз ні.
Буде обговорення, буде сесія, встануть, розкажуть, кому пороблено, де пороблено, як пороблено і все остальне.
Бо якось смішно, знаєте, якось смішно виходить. Виділили на грубку там 14 тисяч, прийшла людина, зробила дві грубки за ці, за ці кошти, і ще її не хочуть з ними розрахуватись. Ну, вибачте, абсурд.
Бо,
Бо він депутат.
Ні, за губи треба.
бо, бо депутати, да, да.
Це було
Я в шокі.
Ну нічого, нічого,
так, дякуючи людині, що погодилася.
І, і людина робить наперед, і ще треба ці кошти
нічого, нічого.
Я вам, я вам, я вам,
ждати.
Да.
Марина Олександровна, скажу, я вам
Все да.
А ви не знайдете потім нікого, хто захоче зробити.
бажаю удачі, щоб ваш бюджет домашній этот, мінусувався,
А кого? А де знайти?
То я ж вам про що говорю, потім він не
блін, кратно після цього.
Два місяці
захоче робити.
Будете ви прокляті.
вже пройшло, я не просив.
Я в шоці. Людина з вашого села, ваш колега, депутат, зробив вообще в другому окрузі.
Мені дико просто це.
І він, він стоїть, і ви от таке, блін, такий пафос чудите.
Я... Нічого, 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 нічого.
Перед цими всіма депутатами людьми. Вам не стидно.
Ну все, все, Андрій
Ні,
Мені таке
Володимирович.
ні, ні.
впечатлення, що вона тут приш-
Все.
Да, да,
спеціально розвалює цю громаду.
Все. Ан, ан, ан.
Мені, блін, просто гідко, блін.
да, да, да. Андрій Володимирович, заспокійтеся.
Все, все, все
Скажи, Андрій, яка
Я в
тихо.
желання працювати.
шокі.
Все тихо. Так, дорогі члени бюджетної комісії, хто за, прошу проголосувати.
Все, будь ласка, до побачення. Я буду за.
Хто проти? Утримались? Дякую. Засідання бюджетної комісії 15.55 завершено.